Взвод охорони Збройних сил України у Волновасі був створений півроку тому, виключно з місцевих хлопців та дівчат. Протягом двох місяців його склад формувала спеціальна комісія Волноваського райвійськкомату.
Всі хлопці, які у нас служать, вони є патріотами України і добровольно сюди прийшли самі. Ніхто їх сюди ні повістками, нічим їх сюди не вызывали. Они сами сюда добровольно пришли. девяносто процентов моего взвода уже подписали хлопцы контракты. То бишь они служат по контрактной, э, на контрактной основе.
Командир взводу охорони наголошує, його хлопці регулярно проходять підготовку. Євген – один з таких бійців.
До службы я работал в Мариуполе э, на заводе Ильича. Ну, как бы настала ситуация, когда наш завод отрезали от, м, от угля, от кокса, да, и как бы нас сократили. И мой друг с милиции мне подсказал, что и наибо- идет набор в военкомат. Я пришел, устроился. Большинство моих друзей поддерживает э, Украину, э, хочет, чтобы Украина была единая.
Перспектива служби на контракті в Збройних силах України має неабияке значення у зв'язку з ситуацією, що склалася на території нашої держави.
Говоря, правительство повернулось лицом, наконец-то, к вооруженным силам. Э, Самое главное, самая основная перспектива – это стабильный, да, достаточно высокий доход, э, <clears throat> который можно получить в процессе службы. Это э, огромный уровень, высокий уровень социальных гарантий со стороны государства. Плюс, не имея каких-то специальных э, навыков, не имея специального образования, вооруженные силы, Министерство обороны готово обучить, дать э, военную специальность.
В військкоматі зазначили, якщо наберуть необхідну кількість контрактників, то сьомої хвилі мобілізації в Збройні сили може і не бути. Павло Єштокін, Павло Габелюк. До тебе.